Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви пам'ятаєте, ми сьогодні декілька годин тому зробили розклад, коли Патрушев сказав, що України не буде існувати до кінця цього року. Там дуже вийшли дуже цікаві речі, і оманський кейс, і домовленості між ними. Варто подивитися то відео. А зараз ми подивимося, бо він сказав таку ж фразу цікаву щодо Молдови. Інтерв'ю він давав на «Комсомольській правді». Я цього не читала, не бачила, але ті люди в Ютубі, які про це говорять, я їм довіряю. Молдова може стати частиною іншої держави або щезнути взагалі. От давайте і подивимося, на що натякав Патрушев, які плани в них щодо Молдови. Навіщо нам тут Зеленський? Ага, тут вже про що. Тобто, стосовно Молдови і України, бачите, тут, і, ну, скажімо так, тут і Україна, до речі, до, стосовно терити... в цьому замішаний Зеленський, до речі, щоб ви розуміли. Тут підіграв, тепер я розумію, чому на а, Молдову випадає і Україна, і Зеленський, і домовленості. Тобто, тут якісь були таємні домовленості. Знову випадає ось цей е, таємний е, оманський кейс. Значить, Зеленський підіграв е, Патрушеву стосовно Молдови. Зараз ми подивимося, що саме Зеленський зробив. Втрутився. Зеленський тут втрутився і щось зманіпулював. А пам'ятаєте, була така акція від Зеленського, такий, ну, скажімо, такий випад, коли а, прилітала, здається, Майя Санду, прилітала і хотіла його взяти з собою, здається, от я не пам'ятаю, куди вона його хотіла взяти. То був не Рамштайн, то було щось інше. Мені здається, це було навіть до повномасштабного вторгнення. А Зеленський а, їй відмовив, сказав, щоб вона не прилетіла, і з нею не полетів. Якось так. Здається, було це чи в Брюссель він мав їхати, на якусь конференцію. Я зараз точно не згадаю, чи на НАТО. Ось, він підвів її. Ось це і було, ось ці маніпулювання. Тобто, це була одна, ще одна з домовленостей Патрушева і Зеленського щодо України, плюс ще й Молдові помішати. І тоді Молдова, Молдова приблизно мала йти з нами в Євросоюз, в НАТО. І вона тепер, ну, і, ну, скажімо так, і не, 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 не їх, не нас не беруть. Розумієте? Зеленський все. Він не просто так випав першою картою одразу.
Ну, от він тут. Паж. А я така дурочка, я така дурочка. От тому і таке сталося. Давайте так. Тому що кажуть, що давайте подивимося до іншої держави. Ну, та людина натякала на Румунію. Або щезне взагалі. Давайте так, що чекає тепер Молдову? Що чекає тепер Молдову? Ну, тут розгубленість. Хм. Дивіться, я бачу тут, в принципі, відхід якоїсь території, якоїсь прозахідної території, так, до дружньої їм, до близької їм, шукати свого щастя. Тобто таке враження, що Молдова дійсно може. Тут ще, розумієте, карти показують тільки можливий варіант. Молдова вам може дійсно до Румунії якась частина відійти. Хм, це би було дуже добре. Краще, ніж до Рашландії. Яка вірогідність, що це станеться? Саме до Румунії. Бо частина відійде до Росії. Так, яка вірогідність, що це станеться? Хм. Не дуже добрі карти випадають, але дивіться, що тут показує. А, Молдова може в останній момент, знаєте, як кажуть, є такий вислів, заскочити в останній вагон. Тобто ухилитися від е, того, що, ну, що це погане щось станеться. Розумієте, уникнути. Якщо після трійки мечів іде колесо фортуни і йде ось ця карта улізнуть, отак в мене йде, то їм може вдатися улізнуть від такої долі. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, донатимо на З С У. Реквізити покладу під цим відео для п'ятдесят восьмої бригади. Бережіть себе, мої любі, і разом на перемогу, до перемоги. Все буде Україна!